Открываю брезент. Мне надо ведро земли взять. Там, где елку буду садить, хочу підсипати землею. Дивлюсь, жмут трави лежить. Така ямка і жмут трави розгортаю. А тут, а тут а, їжачок закинувся спать. Ось ось спить. Прийдеться покласти назад. Так, після облаштування теплих грядок в мене залишилась невеличка купа землі зайвої. Я її згріб сюди на купу. Це тут була в мене оце грядка з е, баклажанами і кабачками. А це зайва купа землі. Е, привіз з Карпат ялинку, на березі посадив. Ось так вона виглядає. І вирішив, що треба взяти, треба взяти пару відер землі е, звідси, ну, зайвої цієї, під ялинку підсипати, щоб вона стартувала не на голому піску. Знімаю цей брезент, це ткань, з якої пошиті тенти на фурах. Це з фури обривок. Він не промокає, вода не затікає, дощ і вітер не задуває. Такий корисна штука така. Коротше, знімаю тент, дивлюсь, лежить жмут трави, який я туди не клав. Розгортаю жмут трави, а тут ось отакий яшка. Йожик спить, ось дивіться. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, вже був перший приморозок, ну ноль був вже на ґрунті. От, і цей яшка, ось, бачите, ось він спить. Значить, я його тимчасово переставив ось у відро. На березі Дніпра нагріб ось листя сухого під вербами. Зараз буду переукладати спать. Значить, дивіться, що зробив йожик. Йожик викопав ямку, якої я не робив. Але, бачите, зробив собі високе місце, дивіться, на купі землі, ну не на самому вершку, але збоку. Зробив ямку, яка <clears throat> від основного ґрунта вище, десь сантиметрів на двадцять, мабуть. Це щоб вода не затікала, щоб спати у сухому. Наніс туди трави і зверху, не зверху ліг, а ліг е, всередину трави якось заліз. Так що, виходить, він лежить на траві, зверху прикритий травою і ще й мій тент зверху, який кирпичами, ну такими обривками ось, обрізки кирпича прикладений. Значить, зараз ми його переложимо спати. Я <clears throat> однією з рукою, однією рукою знімати весь процес не буду, буду показувати такі проміжні етапи. Зараз я залишу цю ямку, його просто викладу її травою, покладу їжака і добавлю ще трави. Та й все. Ну да, накрию тентом і прикладу кирпичами. І буде спати він тут до весни. Значить, яму, його нору простили ось сухим листям. З берега Дніпра. Брав отакого Зараз сюди покладемо їжака, присипемо залишком трави і накриємо тентом. Значить, ось наш товариш, квартирант, який буде спати. Ось він. Ось його голочки. І зараз закриємо до кінця. Загорну, загорнув їжака листям. Ось понавтикав гілок, щоб не провалилося. Зараз накрию брезентом і прикладу кирпичами. Зробив такий вверху. Не знаю, чи треба, чи ні. Мені щось кажеться, що повітря від нього повинно виходити. Виходить гаряче наверх. Наверх. Все. Весною побачимо.